Лікарня для шкільного приладдя. Коли тобі стає погано, ти кашляєш, чхаєш, в тебе болить зуб. Батьки ведуть тебе до лікарні. Там тебе оглядають лікарі, люди, які знаються на хворобах. Вони пишуть твоїм батькам рецепт, список ліків, які ти обов'язково маєш приймати. Є лікарні, де людину просто оглядають і виписують ліки. А є лікарні, де лежать з більш серйозними хворобами, ніж кашель, чхання або боління зуба. Але іноді допомога потрібна не лише нам, людям. Є лікарні й для тварин, але я зараз не про це. Я про те, що іноді допомога потрібна нашим пеналам, гумкам, стругачкам для олівців, книжкам, зошитам тощо, нашому шкільному приладдю. Саме для цього були створені лікарні шкільного приладдя. Там пенали, зошити і ручки, які знаються на хворобах, оглядають таких же самих пеналів, зошитів і ручок і лікують їх. Якось мама другокласника Петрика зашивала йому дірку на светрі. Раптом у неї зламалася голка. Мама Петрика викинула голку у смітник. А тим часом пенал відчув, що щось не те відбувається. Він сказав своїм жителям: «Любі друзі, здається мені, що комусь потрібна моя допомога. Тож я зараз маю відійти, а ви побудьте тут». Пенал – це будиночок для дрібного шкільного приладдя, для олівців, гумок, ручок, стругачок олівців тощо.
Всі жителі пеналу вийшли з нього, а пенал пішов до смітника. Він відчинив дверцята, за якими стояло сміттєве відро, і побачив там дві половинки голки. Зламалася. Треба йти до лікарні шкільного приладдя, подумав пенал. Він дістав голку зі смітника, помив її дві частинки, оскільки вони лежали там, де дуже багато сміття, і поклав їх усередину себе. Пенал ішов по вулиці. А коли бачив людей, то завмирав, начебто це він не йде, начебто це хтось загубив пенал. А люди не звертали на нього увагу. Нарешті він дійшов до лікарні. Біля дверей стояла чергова пані Гумка. «Доброго дня! Чого вам?» Не надто приязно сказала вона. Було видно, що в пані Гумки сьогодні поганий настрій, і вона аж ніяк не налаштована на приязну бесіду. «Доброго дня, лікарко Гумко. Голка зламалася, її потрібно склеїти якось». «Ми таким не займаємося», сердито буркнула Гумка. «Таким займаються в іншому місті». «Але ж не йти нам в інше місто?» Спитав пенал. «Я не знаю, робіть, що хочете. Але я кажу, ми таким не займаємось», сказала Гумка. «Що тут у вас трапилося?» Раптом почувся голос. З сусіднього кабінету вийшла лікарка Лінійка. «Пані Гумко, що тут сталося?» «Та ось прийшов якийсь пенал, каже пані Гумка, і хоче, щоб ми голку зібрали, але ж у нас немає лікарів голок, які знаються на цьому. Ми таким не займаємося.
То чого ж ви одразу мене не покликали? Спитала лінійка. У мене є подруга Голка. Вона саме навчається на лікарку. Можливо, скоро буде працювати в нашій лікарні. Я її покличу і сподіваюся, вона зможе чимось допомогти. Потрібно ж виручати всіх. Дякую вам, лікарко Лінійко, ви мені дуже допоможете, і голці теж, подякував пенал. Прийшла голка. Вона допомогла вилікувати голку, яка зламалася. Ще раз дуже вдячний, подякував пенал. Та немає за що. Це мій лікарський обов'язок, сказала голка. Пенал повернувся додому. Він поклав голку на стіл. Мама Петрика зайшла на кухню. О, вона ж начебто зламалася, а тут, диви, вже ціла, здивувалась вона. Якась дивовижа. Який же майстер її зібрав? Це не дивовижа, подумав пенал. Це лікарня для шкільного приладдя. Кінець.